Гра «Смаковий детектив». Педагог пропонує дитині обрати один зі смаків – солоний, солодкий, гіркий, кислий, в'яжучий. Далі дитина шукає картки з обраним смаком. Формуємо вміння розрізняти їжу на смак та запах, користуватися словами солодкий, кислий, гіркий тощо. Вчимо розрізняти смаки та смакові особливості ягід, фруктів, овочів. Попередньо проговорюємо з дитиною, які є органи чуття у людини. Очі – орган зору, вуха – орган слуху та рівноваги, ніс – орган нюху, язик – орган смаку і шкіра – орган дотику. Який смак тобі подобається найбільше? Солодкий, кислий, гіркий, солоний або терпкий? Який ти зараз би обрала, які картки зі смаком?
Я люблю саме
Солодке? Скажи, будь ласка, тобі зручно, що я так багато тут розклала, бо дуже багато.
А я все вижу.
А, ти все бачиш, добренько. Ну давай, давай зараз наш гаманець оберемо тільки те, що ти любиш, солодесеньке. А ну давай, солодесеньке. Що у нас солодке? Давай, діставай. Так, що це у нас?
Шоколад.
Шоколад. Давай, клади. Я буду тобі допомагати. Ти можеш, знаєш, отак зверху класти. Отак зверху.
Ні, може внутрь.
А, внутрь? Давай, давай. Добре, все до себе треба. Так, далі. Що ще у нас солодесеньке є? Так, що ще? Давай, клади.
Ну и бананчик там.
Давай, клади, клади бананчик. Бананчика до себе в скарбничку. Що ще? А ну, дивися. Ага, це що у нас?
Абрикос.
Абрикос.
Я вже ела.
Ага. Їла? Ой, а я не їла. Так, що ще солоденьке?
Ну,
А ну подумай, може воно кисленьке?
чи ні?
Буває таке, що аж солоденьке. Ну давай, я з тобою згодна. Я згодна з тобою. Так, що ще?
Ну, що я роблю?
Кавунчик, угу, клади собі. Так, а ну дивимося, що ж таке ми ще не поклали? Полуничка. Ой, яка ж смакота.
Угу. Угу.
Так.
Ну да.
Ну що, ми все поклали з тобою?
Все вот это.
Ага, а що це таке?
Это вишня.
Черешенька. Черешня.
Нечестно.
Черешня. Так. Ну що, а ну зараз все поклала? А ну подивись уважненько. Ананаск. Тримай. Крекер солоний. Солоний.
Ну,
Ну, все, мабуть, так? Так. Угу. Добре. Як називається? Я забулася.
Это помидоры.
Як воно? Ні.
Що там? Покажи нам.
Як називається?
Ну, помидоры.
Хурма.
Мама,
А що це таке?
я сама не знаю.
А ти таке не бачила, не клала таке в чайок? Соня? Ні, це цукор кубиком.
А, сука.
Він нам підходить?
Угу.
Підходить?